Привіт, друзі! Ви потрапили туди, де починається найменше, але розкривається найбільше. Мене звати Юрій, і я запрошую вас у мандрівку мікросвіту. Тут не потрібні телескопи, бо вся магія прямо під нашими ногами. Я ставлю пастки, чекаю і ловлю тих, кого не видно неозброєним оком. Під цим мікроскопом комахи стають гігантами, кожна луска як скеля, кожна лапка як інопланетна конструкція. Це більше ніж наука, це портал у всесвіт, який ніхто не помічає. Тут не буде банального контенту, лише чистий захват, справжні кадри, живі істоти і трішки божевільної любові до невидимого світу. Тож вмощуйся зручно, бо зараз ми разом відкриємо світ, який дихає, але мовчки. День перший: я поставив пастку, ціль зловити перших мешканців ґрунту та листя. Очікую на результати, аби зняти їх у деталях через об'єктив мого мікроскопу. Так виглядає та пасточка. От вазон. Значить, таке велике зелене дерево. Для них це дерево. Якраз ніч. Будемо чекати. І побачимо, хто заблукав у джунглях мого вазону. До ранку.